Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Вінні та його друзі. Няньки для каченяти». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Одного дня у столітньому лісі качка терпляче дожидалася, коли її діти вилупляться з яєць. Нарешті із плямистих шкарлупок з'явилося трійко пухнастих жовтих каченят. Мама привітала малят гучним кря і повела до озерця на перший урок плавання. Але вона не помітила, що одне плямисте яєчко залишилося в гнізді. Коли крихітне каченя вилупилося із своєї шкарлупки, воно тихенько закрякало, підкликаючи маму. Але ніхто до нього не озвався, тож маля сиділо, кликало і чекало. Того самого дня у столітньому лісі Вінні та його друг Рох прогулювалися. Через якийсь час Рох нашорошив вушка. «Вінні, а ти чуєш щось?» – сказав він. Вінні уважно прислухався. Схоже, таки чую. Він розсунув кущик лілій і побачив каченя. «Мусимо знайти його маму», – сказав Вінні. Друзі обережно вивели каченя із гніздечка і подалися на пошуки. Втім, жодної качки поблизу не виявилося. «Лишається один вихід», – сказав Вінні. «Заберемо його до мене додому». «Перш ніж ми підемо, малюкові треба дати ім'я», – зазначив Рох. «Здається, ти вже його дав», – мовив Вінні. Правда? Я щось не пригадую», – здивувався Рох. «Малюк! Ось так ми його і назвемо, бо він і справді маленький». У хатинці Вінні друзі відшукали ящик, щоби зробити зручне ліжечко для малюка. Вінні поклав каченяті свою ковдру, щоб йому було тепло і затишно. А Рох засвітив лампу на випадок, якщо маля боятиметься темряви. Потім Рох налив у блюдце води і поставив його поруч. «Може, тобі захочеться пити?» – сказав він. Прокинувшись вранці, Вінні, Рох і малюк пішли в гості до кролика на сніданок. «Ми подумали, а раптом у тебе знайдеться чим його погодувати», – сказав Вінні. І всього за хвилину кролик поставив перед малюком тарілку зі спаржею, горошком і шматочком помідора.
Після сніданку Вінні та Рох відвели малюка до будинку Кенги і Ру. Як чудово, мамо! У мене буде новий друг. Я навчу його грати у всі свої ігри, сказав Ру. Спочатку вони погралися в хованки, а трішки згодом на малюка чекала особлива розвага. Ру понад усе любив ліпити пасочки з мокрої глини. Каченяті сподобалося бавитися з кенгурятком. Пізніше Вінні, Рох і малюк навідалися до пана сови.
А щоб мені дзьоба зламати, хіба ж ти не диво?
Вигукнув пан сова.
Дай-но я покажу тобі, як чепурити і розпущувати пір'ячко, мій маленький друже.
Невдовзі, попрощавшись із совою, припухнастий малюк перевальцем почеберяв додому з Вінні. Наступного дня Тигрик і Ру прийшли до хатинки Вінні, щоби провести час з малюком.
У-ху-ху-ху, давай пострибаємо до озерця, щоб ти ще й повчився гарно плавати.
Вигукнув тигрик. Каченятко пробувало стрибати, але так добре, як у тигрика, в нього не виходило. На озерці Ру познайомив каченят з цікавими створіннями. Малюк проїхався на спині черепахи, похлюпався зі жвавим окунем і поскакав із жабкою. Наступного дня прийшов віслючок, щоб провести каченя на прогулянку.
Навчиш мене ходити перевальцем?
Спитав він малюка. Той з готовністю кивнув і заходився чалапати, обходячи зарості будяків. Тоді віслючок і собі почалапав перевальцем. Він перевалювався вперед, перевалювався назад, перевалювався ліворуч, праворуч, аж доки не гепнувся.
Я так і знав. Усе було занадто добре, щоби тривати довго.
Нарікав віслючок. Коли вже пора була повертатися, віслючок повів малюка до хатинки Вінні. Та невдовзі збагнув, що вони загубилися.
Краще просто сісти тихенько і чекати, коли хтось прийде і знайде нас.
Сказав віслючок. Вони примостилися поряд і задрімали, чекаючи, доки за ними прийдуть. Минуло, здавалося, багато часу, коли Вінні та Рох відшукали заблуд. Ті міцно спали під вербою. Усі разом друзі подалися до хатинки Вінні. Хтось ішов, а хтось чалапав перевальцем. Коли Вінні та Рох вклали малюка у ліжечко, то почули, як він говорить крізь сон.
Мама, мама. От лишенько, певно, треба знову спробувати відшукати маму каченяти, сказав Вінні. Рано вранці Вінні та Рох завели каченя до Кенги і після ретельних старань таки знайшли його маму. Спочатку були сльози і крякання, і плескування крильцями, а тоді Вінні й Рох привели качку до будиночка Кенги. А там відбулася зворушлива зустріч каченяти з мамою. Я сумуватиму за малюком, мовив Вінні. Та я щасливий, що він знову зі своєю сім'єю, а ми завжди будемо раді бачити його тут. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.